Вітаю, розглянемо прогноз на 24 листопада з колоди «Магічна сила вашого янгола-охоронця», і перед нами карта прощення. Дорогі друзі, сьогодні янголи закликають вас очистити душу від негативних емоцій. Вони розуміють, так само, як і ви, що ці почуття злості, образи, ненависті, зради та інше можуть бути цілком виправданими. І як би вам боляче не було, вони просять вас, рідні мої, подивитися на те, скільки високу ціну ви платите, накопичуючи в собі гнів, страждаючи на безсоння, з бажанням змусити мучитися на своїх кривдників. Рідні мої, прощення говорить про те, що ви більше не маєте наміру страждати через дії конкретної людини. В іншому випадку ми просто караємо себе, дорогі друзі, зверніть на це увагу. Не обов'язково, дорогі друзі, прощати помилки, вибачте, просто людину, щоб самому знайти спокій. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймаю. Магазин Таро Інкогніто, Жуковського, 17.